В рамках цієї частини ми опишемо ознаки та симптоми, пов'язані з кожним із п'яти основних синдромів інсульту. Розглянемо стани, які можуть мати подібний клінічний прояв з інсультом, а саме гіпоглікемія, судоми, пухлини, та знати, як їх відрізнити від інсульту. Розпочнемо цей розділ з опису основних синдромів інсульту. Перш ніж перейти до цього, варто згадати анатомію головного мозку. Отож, є три основні відділи мозку. Головний мозок, права та ліва півкулі, стовбур мозку, мозочок. Відразу візьмемо до уваги, що супратенторіальні ділянки головного мозку відповідають за функцію контрлатеральної сторони тіла. Субтенторіальні ділянки, такі як мозочок, відповідають за іпсилатеральну сторону тіла. Кора головного мозку – сіра речовина. Якщо її порівняти з комп'ютером, то це як процесорна область мозку, яка керує складними функціями, такими як мова, математика, художні здібності. Підкора головного мозку – біла речовина, нервові волокна, що з'єднують кору і стовбур головного мозку. Якщо порівняти з комп'ютером, то це мережеві з'єднання та кабелі. Стовбур мозку – філогенетично найдавніша структура головного мозку, яка складається з проміжного, середнього мозку, моста і довгастого мозку. Він пов'язаний з великим мозком, мозочком, спинним мозком, провідними шляхами та управляє такими життєво важливими функціями, як дихання, кровообіг і травлення. З'єднує головний мозок і спинний мозок, так званий канал мозку. Він містить черепні нерви до обличчя та голови. Ідемо далі. Мозочок. Задній мозок. Він також складається із двох півкуль – лівої та правої. Керує координацією рухової діяльності, балансуванням, рівновагою та тонусом м'язів. І кілька слів щодо кровопостачання. Головний мозок забезпечують кров'ю дві парні магістральні артерії голови – внутрішні сонні та хребтові, які відходять від гілок дуги аорти. Дві третини всієї кількості крові постачають у мозок внутрішні сонні артерії, одну третину – хребтові артерії. Перші утворюють передню каротидну систему, другі – задню вертебробазилярну систему. Найбільшим колатеральним колектором є артеріальне коло великого мозку – вілізієве коло, у якому вертебробазилярна і каротидна системи об'єднуються через задні сполучні артерії, а сонні артерії через передню сполучну артерію.
Щодо оболонок головного мозку, їх є три. Тверда оболонка головного мозку – це окістя. Окістя для внутрішньої мозкової поверхні кісток черепа. У цій оболонці спостерігається найвища концентрація больових рецепторів в організмі людини, в той час як в самому мозку больові рецептори відсутні. Павутинна оболонка тоненька, напівпрозора, не має судин. Вона щільно прилягає до звивин мозку, але не заходить у борозни, внаслідок чого між судинною і павутинною оболонками утворюється субарахноїдальний простір, який заповнений спинномозковою рідиною, за рахунок якої і відбувається живлення павутинної оболонки. М'яка оболонка головного мозку, внутрішня із трьох оболонок, дуже ніжна мембрана, яка щільно прилягає до поверхні головного і спинного мозку, точно слідуючи усім нерівностям, звивинам і борознам. Складається з фіброзної тканини, покритої із зовнішньої поверхні шаром плоских клітин, що вважаються непроникними для рідини. М'яка оболонка вся пронизана кровоносними судинами, які живлять головний і спинний мозок. І декілька слів щодо фізіології. дев'яносто п'ять відсотків метаболізму мозку здійснюється аеробним шляхом, п'ять відсотків анаеробним. Тому будь-яка ішемія мозку швидко приводить до його загибелі. У дорослих мозковий кровоплин зазвичай складає сімсот п'ятдесят мілілітрів в хвилину або п'ятнадцять відсотків серцевого викиду. Мозок відрізняється високою чутливістю до нестачі кисню, в десять разів більше, ніж посмуговані м'язи, і в чотири рази більше, ніж міокард. Виключення кровопостачання на декілька хвилин веде до ураження нервової тканини, а на п'ять хвилин і більше – до її некрозу. Мозковий кровотік підтримується на постійному рівні при коливаннях артеріального тиску між шістдесятьма і двохстами міліметрами ртутного стовпчика. При артеріальному тиску нижче шістдесяти міліметрів ртутного стовпчика і вище двохсот міліметрів ртутного стовпчика мозковий кровотік лінійно змінюється з артеріальним тиском. Вплив кисню і вуглекислого газу на мозковий кровотік діаметрально протилежний. Під впливом низького рівня кисню в артеріальній крові спостерігається розширення мозкових судин. У відповідь на гіпероксигенацію судини мозку звужуються. Зміна рівня С О два призводить до зворотнього ефекту.